Слава Україні! Шановні а, присутні, шановні наші херсонці, шановні а, українці, всі присутні. Сьогодні ми відзначаємо дуже важливий день. Сьогодні ми відзначаємо третю річницю вигнання російських окупантів з Херсону. Окупанти втекли звідси під тиском наших людей завдяки силі. Українців, і зараз російські пропагандисти навіть самі вже називають Херсон Україною. Бо це просто факт, сильний факт, що Росії тут не місце. Факт що лише час відділяє нас від справжнього миру для України, від справжнього миру для Херсону для всієї нашої землі. Час, який треба. Пройти дуже непросто, ви це знаєте. Але треба пройти і треба вистояти. Нам дуже важливо триматися, захищати свій дім, захищати своїх людей, допомагати тим, хто поруч бути стійкими і дотиснути, дотиснути ворога до закінчення війни. Я абсолютно впевнений, що це обов'язково буде. Ми відновлюємо і. Відновимо те, що росіяни руйнують, руйнують щодня, будують дрони для того, щоб вбивати, ми даємо свої відповіді, щоб був захист. Сьогодні ми проведемо тут в Херсоні спеціальну нараду місцевих посадовців, відповідальних за безпеку, представників. Передусім, представників безпілотної складової наших сил оборони України, представників спецслужб. Ми готуємо рішення, які мають посилити Херсон наших людей саме тут. І найважливіше, що є ви, саме такі люди. Я впевнений, що це найважливіше, що є в Херсоні, це і є Херсонщина. І це і є Україна. Люди, які щодня захищають життя, які живуть заради України і допомагають, волонтерять, зберігають життя, наші військові, наші ДСНСники. Я хочу подякувати абсолютно всім вчителям, які тут, подякувати нашим дітям. Які тут є. Я сьогодні був в лікарні, хочу подякувати лікарям, медичним працівникам, сестричкам, вратам, які ж вони всі молодці. Те, що вони борються за кожне життя і допомагають. І хочу подякувати фермерам. Фермерам серед них багато грищних людей, абсолютно грищних людей. І, на жаль, на жаль, серед всіх цих, цих професій є багато втрат. І багато втрат. Передусім не Херсонщина, тому що це найскладніші напрямки боротьби за життя і за Україну, як Донеччина, Херсонщина. І ми прекрасно розуміємо, ніхто нічого не порівнює, але ми розуміємо, що, що таке Херсон, як тут боролися і що таке місто, яке було під окупацією, і потім відновило своє життя, українське життя. Це... Факт абсолютно героїчний, я, тому я абсолютно не соромлюсь і, і сказати, що я вас вітаю особисто вас. Ви зберегли е, цілісність України. Ви серед тих, хто зберегли цю цілісність нашої держави і відновили е, надію на перемогу. Це так важливо. Я вам вдячний за всі ці роки і е, безумовно. Передусім я вдячний всім людям, рідним, близьким, які напустили руки, які боролись за життя Херсону. І я хотів би всіх людей різних професій, військових і цивільних. В кінці кінців в Херсоні ви всі служите своїй державі, тому я хотів би відзначити нагородно, але передусім вшанувати хвилину мовчання всіх тих херсонців, хто. Загинув тут, захищаючи суверенітет України. Дякуємо їм, дякуємо вам. Слава Україні! Герої, слава! Присвоєно звання Герою України з удостоєнням ордена Золота зірка Гордієнку Олександру Дмитровичу посмертно. Нагороду отримує син Віктор Олександрович. Примілючні загороди що... Що нашої держави, батькові вашому, знаємо його людяність, героїзм, сміливість. Скільки життів збережно завдяки такій людині. Дуже дякую. Дуже вам дякую, що вшанували батька. Дуже дякую за все. Це була не просто людина, це герой, справжній герой, який на своєму досвіді, на своєму прикладі показав, як треба боронити Україну, як треба любити свою землю та захищати. Дуже вам Дуже дякую. Дуже бажаємось. Дякую вам. Служу українському народу. Дякую за службу. Да, да, да. за... Служу українському народу. Дякую за службу. Дякую вам за всім вам. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую за службу. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Служу українському народу. Дякую за службу. Дякую за службу. Українському народу. Дякую, Сергій радіаційної терапії і комунального екологічного для приймання до Сумської регіональної екологічної центри. Служу українському народу. Дякую вам.